Скрипт знову ось центральна стійка, права, верхня межа шафи, нижня межа шафи, ось задня, передня. І обираю фурнітуру. До центру нехай кріпиться на таби, а праворуч буде кріпитись на конфірмати. Ось. Тобто я обираю сам фурнітуру, обираю кількість поличок, обираю інтервали і крайки. Ось по периметру крайка там нуль вісім, тут нуль п'ять. Кількість полиць нехай буде там шість. Добре, нехай буде п'ять. Знову інтервал там чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Хочу, щоб полички були на одному рівні. Але праворуч у мене тут виходять конфірмати, ось вони. А до центральної стійки я кріплю, ось бачите.